Всім привіт! Ви на каналі Justina Juicy. Я вже дуже багато всього нічого не знімала. І сьогодні я вирішила зняти АСМР. Я вже не знаю, я не пробувала знімати ніколи АСМР, тому я хочу сьогодні попробувати вам щось зняти. Певно, ви будете мене питатися, що я буду знімати, чи що я буду взагалі АСМРувати. Ну, якщо я правильно це сказала. Ну, сьогодні в нас буде. Я сьогодні буду робити АСМР ось такого от класного батончику з рукавички. Це батончик мюслі і з кокосом, якщо я правильно прочитала. Ну, окей, от. Ось таке от.
А що я правильно сказала?
Sorry, sorry. Вибачте, вибачте, тому що це моя сестра. Ось такий от класний батончик. Купляла його в рукавичці. Хочу сьогодні попробувати зробити з нього АСМР і сказати, що якщо ви такий побачите, також купляйте. Так, все, ми починаємо. Для цього я ще взяла з собою пінцетики. Напевно, ви мене питаєте, на що мені пінцетики. Пінцетики будуть для того, щоб красиво зробити АСМР і всяке таке. Тому все, погнали. Все, погнали, погнали, погнали! Вибачте, це моя сестра.
Happy day!
І може, ти хочеш зі мною знімати АСМР?
Ні.
Ну добре, зараз я постараюсь вам це почепити так, щоб було вам мене чути і зрозуміло. Не думаю, що мене так добре чути, але ми погнали. Ось так от у нас, але я коли вам хотіла це почати знімати, в мене тріснув батончик, подивіться. У мене тріснув батончик, і я, коротше, не знаю, що мені робити. Але мені здається, що це нічого не буде страшного, тому ми продовжуємо далі. Я собі ось така от почепила, щоб було хоча б трохи чути. Sorry, sorry, sorry. Все, ми починаємо.
Вибачте, що так довго, тому що я не можу нормально знімати, тому що не можу ні на що нормально поставити. І тому трохи погано знімає. Ось, я вже поставила, ну хай буде хоча б на такій пачці, тому що це чай. Так, тому що я по-іншому не можу трохи знімати, тому що трохи тяжко стоїть. Тому продовжуємо далі. Він дуже класно пахне. Шкода, що ви не можете чути цього. Він дуже класно пахне, але шкода, що я вам не можу це передати. Але це дуже смачно. Це дуже смачно. Пахне кокосом. Бачите, воно трохи розвалилося. Воно розвалилося. І моя сестра прийшла.
Дякую.
Ого, я тільки що тримала і воно впало.
Давай.
Стійте, чекай.
Давай, давай.
Ми продовжуємо далі. Це дуже смачно. Рекомендую всім. Я не знаю, може, ви постараєтесь знайти це в рукавичці. Але постарайтесь, бо це реально дуже смачно. Ну, це, ну, правда дуже смачно. І в мене все валиться з рук. Воно падає. Достатньо. Якщо ви там їдете в якусь подорож цим баточком, ви ну, наїстеся. Це дуже смачно. І якщо ви їдете в якусь подорож, ну, це дуже круто і таким наїстися можна. От пінцет. Вибачте, я зараз так хочу попробувати.
Ну, не знаю, чи ви це чули, але це було дуже круто. Це дуже смачно. Вибачте за такий цирк. Ну, є то, що є. Але дуже смачно. Це, ну, просто муа. Рекомендую всім, хто, ну, про те, що я вже казала, хто їде в подорож або просто хоче перекусити. Такий от батончик. Я не знаю, скільки він коштує, але такий батончик достатньо дуже класний, прикольний і з яким батончиком, подивіться, якого він розміру. Він дуже великий. Ну і наїстися дуже круто. Хто любить мюслі, якщо я правильно <laughs> ще раз прочитала, з кокосом, хто любить кокос і мюслі, то обов'язково купіть. Бо справді це дуже смачно. А я наразі з вами буду зараз скоро прощатися. Кому теж сподобалось, кому сподобалось відео, кому сподобався батончик, ставте мільйон лайків, і може я ще раз викладу АСМР. <laughs> Ну, якщо ви наберете багато лайків і багато переглядів. І також підписок. Я чекаю на ваші підписки. Давайте. Набираємо багато. Ну і якщо ви не збираєте багато підписок, багато переглядів, багато лайків, я також, може, знімлю ще якусь АСМР. Так. АСМР. А наразі всім па-па! Це дуже смачно. Кайфово. Упс.